Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж. Будуть статуетки, посуд, порцеляна, майоліка, ну і ще деякі цікаві речі. Тож, будь ласка, друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до ваших колекцій. Давайте почнемо з ось цих дальніх, щоб мені було предметів дуже багато. Ось такі піали. Виробник Пісочне, сімдесяті роки. Об'ємом десь такі чотириста п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Їх є в наявності шість штук, повний набор. І ціна за піалу п'ятдесят гривень. Далі ось такі чобітки німецькі під пиво. Ось бачите, Берлін, герб міста в гарному стані. І ось другий, будь ласка. Також без сколів, без тріщин. Ціна цих чобітків триста гривень за обидва. Так. Тепер давайте ось цей кувшин. Дивіться, ось такий кувшин. Зараз поближче. Ось десь він об'ємом два літра. Кобальт, позолота. В гарному стані. З цієї сторони також.
Ось такий виробник. Це якийсь не частий гість в наших краях, але хто для поцінувачів кобальта, гарний такий набірчик, ось кришка. Також, бачите, позолота. Ну, тут є щось ось запечене, але це заводське. Такий кувшин. І ось такі два стакана. Також, бачите, по золоті з цим же візерунком. Також гарні, з цим же клеймом. Один. І ось другий. Продається набором. Ціна набору триста гривень. Так, зараз поставлю. Далі давайте ось дві нитки рожевого кварцу. Такі, бачите, крупненькі лепесточки. Для рукоділля можна зробити дуже гарні буси. Ось одна нитка і те ж саме ось друга нитка. Ціна цього рожевого кварцу по двісті п'ятдесят гривень за нитку. Так, далі. Ось дивіться, такий індійський кубок. Чи як його назвати, не знаю. Ось такі, дивіться, малюнки, візерунки в індійському стилі. Це бронза або латунь. Ось на ножці також. Об'ємом десь два літра приблизно. В гарному стані. Ось він ішов, ще отака кришка-сітка. Я не знаю, для чого його використовую. Може, сюди кобру якусь сажали, не знаю, індійці. Ну, але якщо цю кришку прибрати, можна будь-під що використовувати. Гарна річ. Ціна цього кубку шістсот гривень. Давайте сюди, щоб не заважав. Далі ось така таріль. Також Індія. Бачите, ось такі візерунки.
Діаметр десь тридцять сантиметрів. Ось зараз. Ні, менше, двадцять п'ять сантиметрів десь приблизно. Діаметр. Також бронза або латунь. Це на стіну можна вішати, або можна використовувати як піднос. Щось сюди, якийсь графин, ще щось. Також гарна річ. Ціна її двісті гривень. Так, далі. Далі ось такий глечик з кришкою. Підглазурно розпис. Васильків. Будь ласка, в гарному стані. Ось кришка від нього. Ручна робота. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Так, тут поставимо також, щоб не заважав. Далі давайте серединку розгребемо. Ось такий кувшинчик, сувенір. Десь об'ємом, ну не знаю, двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Такий гарний, також ручна робота. В гарному стані. Ціна кувшина сто п'ятдесят гривень. Далі ось такий чайник. Десь також на пів літра об'ємом. Майоліка. Дивіться, з такими візерунками. Також в гарному стані предмет. Майоліка. Дуже такий гарний чайничок. Ось кришка від нього. Також все добре. Ціна цього чайничка двісті гривень. Так. Далі ось такий кувшин Васильків. Зараз поміряємо висоту його. Ну, двадцять сантиметрів. двадцять три десь сантиметри висота. Об'ємом десь на пів літра. Ну, приблизно, може, трошки більше. Бачите, ось так. В гарному стані також. Ціна цього кувшина триста гривень.
Далі ось така кружка. Також виробник Васильків. Ось такі квіти, бачите, такий приємний колір. В гарному стані дуже. Об'ємом десь літр, ну, може трошки більше. Може до півтора літра. Ну, літр точно. Ціна цієї кружки шістсот гривень. Ось такий кувшин скляний, але це Чехословаччина виробник, дивіться, позолота. Зверху тут такі полоси позолочені по всьому кувшину. Об'ємом десь приблизно два літра, трохи більше може. І ціна цього кувшина двісті гривень. Так, далі ось така цукорниця. Дивіться, така троянда. Зверху позолота. Цукорниця в дуже гарному стані. Сервантного зберігання. А ну ось тут. Виробник Чехословаччина. Не видно. Ось така кришка. Все в гарному стані. Ціна цієї цукорниці двісті п'ятдесят гривень. І ось ще з цього сервізу ось така соусниця. Бачите, також троянда ця сама. Позолота ось по краю. Тут по краю. Також дуже гарний стан. Це саме клеймо. Чехословакія. Ну, це десь сімдесяті роки приблизно. Ціна цього соусника триста гривень.
Так, і ще один порцеляновий чайник-доливочник. Також, мабуть, з сервізу, але саме чайник-доливочник. Ось такі квіти на ньому. Також білосніжна порцеляна в гарному стані, позолота, все ціле. Це виробник Г Д Р. Так, ось кришка від нього. Кришка з фіксатором. Ціна цього чайника-доливочника, об'ємом він десь два літра, трошки більше може, до трьох літрів приблизно. Ціна його чотириста гривень. Так, ну далі статуетки. Ось давайте ось цю даму гарну, Кармен або іспанський танок. Статуетка в дуже гарному стані. Ось, будь ласка, обличчя, ножка. Ось її опахало. Також позолота вся ціленька. Така позитивна, приємна статуетка. Ціна її дев'ятсот гривень. Ось такий сокіл далі. Бачите, також немаленька статуетка. Гарний такий сокіл в гарному стані. Як його, щоб не засвічувало. На вулиці пасмурно. О, ось, будь ласка, всіх боків вам показую. Це виробник Городниця. Бачите, клеймо підтерте, але воно проглядується. п'ятдесяті роки. Старенька статуетка. Ціна цього сокіла сімсот гривень. Далі рідкісні статуетки. Ось, друзі, будь ласочка, дивіться, ось така пляжниця із серії «На пляжі». В цій серії п'ять статуеток. Виробляв їх Київський експериментальний і З Х К Полонне. Ось, будь ласка, обличчя дівчини.
Ручки, будь ласка. Все ціленьке. Ось ножки. Клеймо З Х К Полонне. Ось так, да. З Х К Полонне. Гарна статуеточка. Ціна її чотири тисячі гривень. Далі також старенька рідкісна статуетка. Арабчонок з банджо. Дивіться, будь ласка, позолота на банджо. Це зараз покажу вам клеймо. В дуже гарному стані. Бачите, без сколів, тріщин. Позолота максимально збережена. Клеймо тут так звана подводна лодка, городниця. Це клеймо ставилось в період тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, тисяча дев'ятсот тридцять шостий чи тридцять восьмий. Ну, вони там в ці роки дуже швидко клейма мінялись. Далі слоник, по-моєму, йшов. А це саме ось таке клеймо городниці. Гарний арабчонок. Ціна його три тисячі п'ятсот гривень. Далі ось така юна балерина. Також рідкісна статуетка. Юна балерина з квітами. Ось, будь ласка, обличчя дівчинки, ось саме квіточки вона тримає. Дивіться, стан статуетки, позолота, все ціленьке. Знизу дивіться, також позолота. Ось на ножках все збережено. Знизу стан показую. Стан статуетки дуже гарний. Виробник Д Ф З Вербілки, перший сорт. Це також шістдесяті роки. Зараз поміряю її висоту. От висота десь двадцять три, бачите, сантиметр приблизно. Дуже гарна рідкісна статуетка. Ціна її чотири тисячі п'ятсот гривень.
Ну і остання річ на сьогодні. Ось такий чудо-козлик. Це із серії Протор'євих дивні звірі. Васильків виробник. В дуже гарному стані цей козлик. Давайте я вам по кругу його покажу. Він такий немаленький, величенький. З цієї сторони, будь ласка. Ось копита його. Ну, звісно, присутній кракелюрчик на таких речах. Він завжди присутній. Ось передні копита. Ну, будь ласка. Дуже гарний козлик. Будь ласочка, друзі. На цьому будемо завершувати сьогоднішній огляд. Кому він сподобався, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть мені, дзвоніть, телефон, Вайбер, Телеграм. Ну, а я по традиції хочу вам всім побажати мирного неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.